Доброго дня, близнюки! Молодик у дев'яти градусах Козерога завітає у ваш восьмий сектор гороскопа тридцять першого грудня. Зазвичай ми знаємо, що два дні до, два дні після ми даруємо Гекаті і активних дій не розпочинаємо. Однак наразі ще із дня зимового сонцестояння наше сонечко зробило перехід у восьмий сектор і тепер з'єднується із місяцем. Тож це такий інтенсивний час, який ми маємо насичувати нарощуванням собі сили такого енергетичного велетня. Це час активного планування, активних дій, домовленостей і буквально стратегії, як нам з чимось таким страшенним розібратися, як щось профінансувати, оплатити, досягти саме такого стану звільнення від певних боргових зобов'язань, від якихось певних кредитних стримуючих факторів. Також питання ресурсів нашої другої половинки. Все це може нас наразі надзвичайно турбувати. Ось тут важливо, близнюки, приділяти таку особисту увагу підживленню себе як тієї батарейки. Все те, до чого покликані практики, про які ми вже говорили у відео стосовно дня зимового сонцестояння, і що ще можна встигнути здійснити. Хто не бачив ці мої відео, будь ласка, перегляньте, в інфобоксі буде вся важлива інформація. Також, близнюки, звертаємо увагу, що Сатурн, управитель молодика, в секстилі, чудовому підтримуючому аспекті до енергії нового місяця, запорука нашої стабільності, нашої буквально внутрішньої роботи і, крім того, досвіду тих статків, всього, що ми напрацювали. Зараз може дати нам колосальну підтримку в нових стартах. Крім того, Плутон в секстилі до вузла майбутнього раку. Раку ще поки що до дванадцятого числа мандрує по Овну. Тож активна енергія видозмін, відсутність страху наважитись і перекроїти просто свій завтрашній день, по-іншому ставитися до розподілення коштів, а також до можливості заробляти. Нова фінансова стратегія, новий фокус уваги на видозміні доходів нашого партнера, а також на співпраці з бізнес-партнерами. Відновлення певної клієнтської роботи. Можливо, ви не вірили в свої сили або не бачили, як це можна здійснити, як це буквально розбити на етапи. Адже та засніжена вершина, якої має досягти козерог всередині нас, може бути не видна, і висота її взагалі нам невідома. Однак шлях має бути чітко вивірений. Зараз це шлях практик. І на практиці рекомендації мають бути застосовані, таке коло спілкування, яке розуміється у фінансових питаннях, У стратегії досягнення успіху, приміром, у вирішенні якихось майнових питань. Крім того, стосовно аліментів, наприклад, або ж якоїсь фінансової заборгованості, також потреби у певному виді підтримки. Ось тут час вникати саме у податкову звітність, приміром, або ж у певні виплати, або у графіки виплат. Буквально виписувати собі, який платіж і коли необхідно здійснювати. Крім того, робота із клієнтами, яка може забирати надзвичайно багато часу і, в принципі, нагадувати відсутність певного результату. Нібито ви робите це, але безрезультатно. Це час дійсно ревізії, які навички більш запитані, що буде більш дієво працювати у році наступному, який інструментарій, можливо, потрібно поновити або ж видозмінити, приміром. Ретро Марс наразі. Він в екзальтації по знаку зодіака Козерог. І, крім того, молодик у вівторок відбувається у день Марса. Це активна наша робота. Це і план на наступний рік символічно, і в той же час робота по подоланню кожного етапу. Новий, нова звичка, новий графік, нова послідовність дій. Ось тут ми докладаємо максимум зусиль на відновлення наших заробітків, приміром, або ж вплив на нашу банківську репутацію таким чином, щоб ми могли потім взагалі, в принципі, обговорювати можливість певного кредиту. А також напрацювання досвіду, наприклад, або ж зібрання повного пакету документів для можливості податись на певні виплати, пенсійні, страхові виплати тощо. Іпотека, фінансова ревізія, можливість зменшити податковий тиск, щось застрахувати. Ось це все наразі надзвичайно актуально. Тут, близнюки, ми і звісточки отримуємо, і нові старти, ініціативи і важливі знайомства від людей, які дають нам можливість скористатися нашим досвідом, нашим знанням певним, а також вже виконаними певними зобов'язаннями і в той же час важливість такого спілкування. Заявляти про свої наміри на якісь виплати, на певну спадщину, приміром, прописувати собі, крім того, графік взаємодії з людьми, відповідальними за наші фінанси, із бухгалтерами, наприклад, з податківцями, із тими людьми, які так чи інакше причетні до певних наших виплат. Можливо, треба поновити інформацію, можливо, щось можна настільки видозмінити, можливо, щось потребує оновлення вже давно, і зараз на фоні того, що склад нашої родини змінився або кількість прописаних у будинку, в квартирі змінилося, ми можемо дійсно на це повпливати. І крім того, мати ще певні пільги, права тощо. Також, близнюки, звертаємо увагу на потребу проаналізувати свої страхи. Все те, що здається нам нездійсненним, все те, що просто вимагає від нас якихось колосальних зусиль, в тому числі стосовно стану нашого здоров'я. Ось тут буквально потреба притримуватись графіка, напрацьовувати нові звички, а також оплачувати якісь певні послуги, можливо, поетапно. І крім цього, заявити, наприклад, про якийсь певний намір, або ж здійснювати новий вид діяльності, або зайнятися питаннями спадковими, зайнятися також питанням лікування, наважитись на операційне втручання, пройти обстеження, а також підняти невирішені питання у вашій родині стосовно доходів чоловіка, дружини, або взагалі вникати в офіційний розподіл майна. Ось тут, от близнюки, по цьому молодику ми бачимо такий сприятливий час надавати соціальної огласки таким ситуаціям і, крім того, на соціальному рівні дійсно оформлювати це, узаконювати, наприклад, підтверджувати певними документами, або ж аліменти, приміром, або вступ у право власності, або ж можливість також зібрати повний пакет документів, і ви подалися вже, приміром, на якийсь вид допомоги, тепер ви отримуєте про це новину. Або також можливий варіант спілкування із людьми, які вже пройшли певний складний шлях і можуть дійсно вам дати толкову пораду. Тож до інформації ставимося особливо ретельно наразі, близнюки. Крім того, закликаю вас ставитися також поважно і до часу, оскільки Сатурн, як управитель часу, дає можливість усвідомити цінність і того, що ми втрачаємо, і через таке розуміння прийти буквально до опанування кожною своєю наступною хвилиною. Отож, щоб у минулому втраченому було якомога менше того часу, який ми змарнували фактично, або ховалися від певних ситуацій, або відтягували їх, або ж не знали, з ким розподілити. Наразі по Сатурну важливо об'єднуватись, домовлятися на офіційному рівні, приміром. Не а, таким чином, коли просто якісь наші обіцянки витають у повітрі. Ні, це конкретний чіткий графік виплат, домовленостей, якісь певні стру- прописані вже структуровані зобов'язання, також графік роботи із клієнтами, приміром, графік виплат, певний прайс, чітко фіксована оплата, можливість підкріпити якийсь наш фінансовий статус офіційно.
Просто буквально мати вже якийсь певний папір, сертифікат, ліцензію на певний вид зайнятості. Також, крім цього, у випадку кредитування це вже фокус уваги на певній конкретній посадовій особі, з ким ви будете мати справу стосовно врегулювання цього питання. Також стосовно партнерів, і бізнес-партнерів, і клієнтів, і, зокрема, вашого подружжя. Ось тут варто наголосити на стратегії, на навчанні і на послідовному фокусі уваги на статках вашої другої половинки. Щось передоручити, переписати, продати, можливо, змінити місце проживання, продати якесь певне майно, яке належить чоловіку, дружині, або взагалі, в принципі, ввести це у простір вашої професійної діяльності. Можливо, зараз у майні вашого чоловіка, дружини ви почнете практикувати, організуєте якусь крамничку, або ж будете здійснювати якусь вашу діяльність, або здавати в оренду, використовувати як склад тощо. Також, близнюки, навчання. Все те, що страшить, здача іспитів, недосяжність певної мети, цілі, може бути розбито на етапи з огляду на те, що ви будете повністю підковані до досягнення якогось важливого моменту у вашому житті. Ось тут оплата за навчання може бути, або оплата за обслуговування, приміром, якщо ви практикуєте і вам необхідна якась платформа, майданчик в інтернеті, ви можете також вдаватися до таких послуг і буквально реєструватися, оплачувати, організовувати навіть самотужки якісь певні курси, все те, з чим ви раніше не мали справи і не знали взагалі, як це подужати. Тож, близнюки, підкреслю, все важливе, що, що ще можна попрактикувати. Ми встигаємо, все буде у відео про день зимового сонцестояння, а також важливе таке зібрання докупи у нашому стратегічному списку, про що йшлося саме у тому відео про зимове сонцестояння, ми поговоримо у загальному відео стосовно цього молодика. Тож, близнюки, важливі акценти, важливі старти, такі стратегічні погляди на роки, долати і зовнішні перешкоди, і водночас знаходити нові фінансові орієнтири, направляти в потрібне русло наші сили і не давати страхам збити нас просто із курсу на тому шляху до нашої засніженої вершини, за сприяння поступової вивіреної ходи Сатурна, за його дисциплінуючих факторів, послідовності і невеликим крокам, однак на постійній основі. А також Марс, який поки що в ретрограді, однак все робить настільки досконало, як нам потрібно, і нагадує, щоб ми нічого не упустили. Тож, близнюки, до зустрічі у загальному відео.